Кожана, ти перевела годинник на час назад? Я перевела. І тепер можу м'явчати, відпочивати на час довше. Але, в принципі, я і в будні відпочиваю. Таке моє котяче життя, каже, да? Кожана, що там у нас смачненького? Давай їсти. О, почухай ще за, за вушком, за вушком почухай, да. Почухай. Почухай, бач, як в мене ножки. <laughs> Ножки. Ножкам подобається масаж. Воно дуже смішно виглядає, просто не з руки одною рукою знімати, <laughs> показати, як вона балдіє. <laughs> Це трошки важко. Каже, Муся, таке моє котяче життя. Відпочивати і гратися.